Актуальне питання для українців зараз – статус біженця. Чи подавати на статус біженця, чи подавати аплікацію, заявку, якщо ви знаходитесь в таких країнах, як Англія, Канада, Америка. Тому що ж настав час думати, як же ж потім легалізовуватися в цих країнах. Так ось, що ж таке статус біженця і коли на нього можна подавати? Якщо ж все-таки в кінцевому результаті після всіх заяв і судів громадянин отримує статус біженця, він не може повернутися в країну свого оригінального походження, тому що статус біженця він дається пожиттєво. Що це значить? Це означає, що українець, котрий отримав статус біженця, він не може повернутись до своєї країни, до України. Фактично ніколи, тільки в дуже-дуже екстрених ситуаціях, наприклад, в разі похорону когось з рідних, і то на короткий час, і знову ж таки придеться пояснювати, а чому ж ти їхав до України, так? До своєї країни оригінального походження. Що ж таке статус біженця? Статус біженця особа має право подавати, якщо його країна не надає йому захисту. Війна не є причиною подавати на статус біженця, тому що війна – це є тимчасовий статус, який зараз так і називається, багато країн його так і називають, тимчасовий статус захисту або прихистку. Тому що війна є тимчасова. Якщо брати ще іншу а, міжнародну, а, міжнародне визначення поняття війна, то в Україні на сьогоднішній день офіційно війни немає. Можливо, так, можливо, якби на сьогоднішній день в Україні була офіційно визнана війна в таких країнах, як на деяких країнах Сходу, не будемо зазначати котрих, так, то тим громадянам, в котрих була офіційно визнана війна, їх офіційно автоматом визначали, що вони є біженці. Україна не знаходиться в стані війни, Україна знаходиться в окупації, так, але це офіційно не є війна. Так, це є якийсь там акт, як вони називають. Тому це є тимчасове явище, і наша держава надає захист своїм громадянам, тобто вона захищає, а, Збройні сили України борються, вони не дають ворогу а, зайти далі. Відповідно, країна захищає своїх громадян. А статус біженця можна подавати в тому випадку, якщо ваша країна вам захисту не дає. Наприклад, візьмемо будь-який кейс сценарію, та, якийсь приклад. На біженство можна подавати, якщо ваша країна не надає вам захисту в зв'язку з релігійними причинами, політичними або сексуальними меншинствами, що ви не можете в зв'язку з цих причин вижити в своїй країні. Наприклад, якщо це релігійне переслідування, то ви не можете жити в своїй країні оригінального походження, тому що через релігію ви не можете влаштуватись на роботу, значить, ви не можете заробити на засоби до вашого існування. Ви не можете а, влаштувати дітей до школи чи до садочка, і, відповідно, вони не можуть отримати освіти. Ви не можете а, піти до лікаря і отримати належне медичне забезпечення, тому що а, через ваше, через вашу релігію, тобто ідуть е, релігійні якісь утискання. З вами сусіди не розмовляють, вас е, принижують, іде психологічний, моральний аб'юз. Тобто ви не можете просто вижити в цій державі через свої релігійні погляди. Так? На вас ідуть постійні напади, ви зобов'язані надати довідки з поліції, що ви писали заяву, що вас побили через те, що ви десь там молилися, що ваша віра не, вона якби має якусь таку зайву увагу, і через це ви маєте утискання через власне свою релігію, що потім психологічний був тиск, у вас був стрес, депресія, ви отримали лікування, надати медичні довідки. І в такому ключі, та, що що би ви не робили, але ваша держава не, не, не може вам в цьому допомогти. Вас так, так, тобто ви просите захисту в поліції, ви пишете заяву в поліцію, поліція не реагує, вона не може вам допомогти. Ви ходите, ви лікуєтесь, так, навіть якщо через релігію ви все-таки взяли, лікар подивився, вони не дають вам належного захисту. І ви маєте постійні, постійні утискання. В такому випадку ви можете подавати на а, біженство, на refugee, через політичні якісь свої або релігійні, або соціально-меншинські переконання. Або у вас зовсім інша політична думка, ніж у, у всього суспільства, і вам загрожує, наприклад, е, смерть, так? Так якби щось, а якби громадянин Росії, котрий є в Російській Федерації, мусив тікати від уряду, тому що він був проукраїнський, і йому загрожувало, а його життю загрожувала небезпека, тому що його можуть вбити, да? Тому що він є проукраїнець. Отож, а, війна – це не є причина подавати на біженство. На біженство це є квиток в одну сторону, при умові, якщо ви виграєте ваш кейс, так? Тобто ви виграли, запам'ятайте, що ви не повернетесь до своєї країни. Якщо ви захочете повернутися до своєї країни, поки ви ще не отримаєте громадянство тої держави, навіть при тому, що ви отримаєте громадянство, а вас його можуть позбавити, якщо ви вернетесь до України. Тобто вам потрібно буде це відрізати. Тобто, якщо у вас складаються ці передумови, що держава вам не дає захисту, і це не тільки умови такі через війну, це завжди були такі умови подання на біженство, в такому ключі ви маєте право. Через війну подавати на статус біженство немає причини. Кейс буде відмовлено, і вам а, уже, скоріше всього, треба буде думати про якийсь інший шлях легалізації або втратити час. І ще один такий момент. Дуже багато українців перед тим, як приїхати в Англію, чи в Канаду, чи в Америку, вже були в якійсь країні, в Польщі, в Чехії, в Іспанії, там два, три, чотири, п'ять місяців. І потім приїжджають в Англію чи в Канаду і кажуть, ми хочемо подати на біженство. То, втікаючи від своєї держави, адже це те, тому що це втікати від держави, буде питання в імміграційної, а чому ви не подали на біженство в Польщі, чи в Румунії, коли ви перетнули кордон, чи в Іспанії, де ви були, чи в Турції, якщо ви там втекли? Чому ви жили там певний час, а аж тільки приїхавши сюди, ви подали тут? Тобто, відповідно, ну всі ж розуміють, що кожен шукає країну, де є вищий рівень а, і умови життя, і це є ще один такий мінус, який би я казала врахувати при поданні на біженство. Тому краще українцям зараз по цілому світу шукати якийсь альтернативний підходящий метод для легалізації, тому що біженство – це такий вже крайній випадок.